Як часто буває, що якась одна подія а, може зіпсувати враження а, цілого дня, цілого свята, наприклад. Бувало, коли моя донька казала, що за найгірший день у моєму житті? Коли ми стикаємося з ситуацією, яка йде не за нашим планом, вона виходить з-під контролю. І так часто буває. І ми стикаємося з оцим розчаруванням і з неможливістю проконтролювати. І ось в таких випадках, коли у моєї доньки щось не виходило, або щось вона втрачала, щось, якась домовленість зустрітися з друзями не виходила, вона казала фразу «Що за найгірший день в моєму житті?». І тут важливо задавати питання, а що саме повпливало на цілий твій день?
І тоді наш фокус уваги зміщується з події, яка нас розчарувала, на цілий ряд подій, які були радісними, приносили нам задоволення та інші позитивні емоції. І раптом виявляється, що це був наповнений і цікавий день, і одне розчарування не може ніяк на це повпливати. То яким був ваш день?